А якими бувають хмари? Вони мають різну форму і різні характеристики. Часто ми можемо побачити на небі хмаринку у вигляді риби, птаха, казкового героя тощо. Звісно, такі об'єкти малює тільки наша уява, але зовнішній вигляд хмари дійсно має певне значення і надає певну інформацію для дослідників, зокрема корисні відомості для прогнозування погоди. Всі ми не раз бачили, як з носика киплячого чайника йде пара. Якщо ж підставити під цю цівку холодне блюдечко, то на його поверхні з'являться крапельки води. Це явище називається конденсацією. У верхніх шарах атмосфери відбуваються приблизно такі ж процеси. Водяна пара, піднімаючись все вище і вище, охолоджується і починає конденсуватися в крапельки рідини, з яких формуються хмари. Розмір цих крапельок неймовірно малий – в сто, а іноді в тисячу разів менше одного міліметра. Якщо ж пару вдасться піднятися дуже високо, то він перейде не в рідкий, а в твердий стан. Тому в самих верхніх шарах атмосфери хмари складаються з дрібних шматочків льоду. Хмари нам здаються такими легкими і повітряними, насправді ж їхня вага в середньому становить близько десяти тонн. Крім того, вони ще мають і величезні розміри. Одна хмара може тягнутися на відстань більше десяти кілометрів, а грозові хмари можуть сягати на таку ж відстань і висоту. Тривалість життя хмар залежить від вологості повітря. При нормальній вологості хмара може існувати дуже тривалий час, а ось при низькій крапельки води, з якої складається хмара, почнуть швидко випаровуватися і прожити вона може не більше п'ятнадцяти хвилин. Красиві білі гори, що пливуть по яскраво-блакитному небу, завжди радують око. Але чому вони здаються нам саме такими? Виявляється, чим більше сонячного світла проходить крізь хмари, тим білішими вони нам здаються. Сіре похмуре небо означає тільки те, що хмарний шар дуже щільний і промені сонця крізь нього практично не проходять. А ось чорні хмари найчастіше просто містять багато пилу. Хоча вчені і придумали дуже складну класифікацію хмарності, чітко можна виділити такі типи хмар – купчасті, шаруваті, перисті. Купчасті хмари спочатку мають вигляд шматків вати. Це окремі щільні маси з сіруватими плоскими основами та опуклими вершинами. Складаються з крапель води і не дають опадів. Купчасті хмари періодично перетворюються в купчасто-дощові. З чого вони складаються? Власне, з того, що і всі хмари. Як правило, їхні нижні шари являють собою крапельки води, а ось верхня частина дощових хмар складається з крижаних кристалів. Висота таких хмар над землею до одного кілометра. Шаруваті хмари – це сірий однорідний хмарний шар. Такі хмари досить щільні, з них також може випадати мряка, а взимку при досить низьких температурах з них випадають снігові зерна, як манна крупа, чи маленькі сніжинки, або кристалики льоду у вигляді голок.
Коли утворюється тонкий шар хмар, то сонце чи місяць можуть просвічувати крізь хмари. Іноді шаруваті хмари можуть мати вигляд суцільного шару рваних клаптів. Висота таких хмар над землею приблизно один-два кілометри. Перисті хмари, як пір'я птаха або смуги волокнистої структури, розташовуються досить високо, приблизно на десятикілометровій висоті, складаються з кристалів льоду. Ці хмари світло-сірого кольору, напівпрозорі, пропускають частково прямі сонячні промені, тому предмети мають тіні. У дві тисячі четвертому році була заснована міжнародна організація Товариства любителів хмар. Туди входять тисячі людей, які захоплюються цим природним явищем із більш ніж ста двадцяти країн світу. Воно об'єднує метеорологів-любителів, фізиків, фотографів, художників і просто людей, небайдужих до краси хмар. Сучасна наука досконально вивчила хмари та відповіла на всі питання, які цікавили людей упродовж століть. Але спостерігати за хмарами іноді варто просто тому, що вони бувають дивно красивими. Звичка спостерігати за небом дає відчуття зв'язку з природою. Це особливо важливо в нашому все більш техногенному суспільстві. Не варто забувати, що наші корені в природі.